Так, дай Боже здоров'ячка всім моїм підписникам і тим, хто дивиться це відео. З вами, як завжди, Василь, ви на каналі Gucul Vasabi. І сьогодні я перший раз продемонструю вам роботу трьох кодів на трьох різних мовах програмування, таких як Python, C# і JavaScript. Якщо вам треба пояснення, означає всі ці коди, то я докладно все поясню по ходу ролику. Ласкаво просимо. Отже, пояснюю, що таке Python. Python – це високорівнева інтерпретована загального призначення програмна мова з читабельним синтаксисом, що активно використовується для розробки різноманітних додатків та систем. Ну що ж, тепер переходимо до Replit. Replit – це онлайн-платформа для розробки та виконання коду, яка надає можливість створювати, тестувати та спільно працювати над проектами в різних мовах програмування. На Replit користувачам доступні інтерактивні середовища розробки, як, наприклад, IDE, вбудовані бібліотеки та можливості використання віртуальних машин для виконання коду безпосередньо в веб-браузері. Платформа також підтримує спільну роботу над проектами та надає можливість обміну кодом та ідеями серед спільноти користувачів. І, звісно, третій онлайн-компілятор, який я буду використовувати, це jsfiddle. jsfiddle – це онлайн-інструмент для тестування та виконання HTML, CSS та JavaScript коду у веб-браузері, що надає зручне середовище для експериментів та розробки фронтенд додатків. Тепер, коли ви знаєте, що це таке, можемо приступити до цього. Так, ну що ж, сьогодні я не буду використовувати мову програмування Python, оскільки я згадав, що я можу використовувати онлайн-компілятор. І завдяки цьому онлайн-компілятору я вам продемонструю роботу одного дуже великого коду, якого саме ви зараз побачите, і який саме код я напишу. Для мене це може буде тривати довго, а для вас дуже швидко, бо оскільки я геній монтажу. Коротше, дивіться. Ну що ж, код вже готовий, запускаємо, тиснемо на оцей Run. І як ви вже зрозуміли, на цьому коді було виведено
список
всіх однокурсників
в зворотньому алфавітному порядку.
Тепер ми перейдемо на іншу мову програмування. Ось, зараз ми на мові програмування C#. C# зовсім відрізняється від Python. Тут треба зовсім інший код, і цей код буде вже іншим. Я зроблю так по експерименту. Візьму один такий коротенький код, який виведе один результат. Який саме буде результат, ви зараз побачите. Отже, дивіться.
Отже, припустимо, ви побачили результат. Якщо у вас будуть до мене якісь питання, ви можете задавати їх під час мого виступу. І ми на цьому не зупиняємося, ми переходимо на ще один онлайн-компілятор. Поекспериментуємо трохи. І зараз ми на онлайн-компіляторі
jsfiddle. Компілятор, який, як ви вже зрозуміли, підтримує HTML, CSS і, як ви вже зрозуміли, JavaScript.
Отже, дивіться, який саме код я буду запускати. Ну що ж, ви побачили, який я код написав. Запускаємо. Отже, я запустив цей код, і ви вже всі зрозуміли, що саме відбулося в цьому коді. Як то кажуть, на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментар і до зустрічі в нових відео. Всім благ і пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! До побачення!